Сьогодні ми представимо вам результати огляду аналітичного становища української мови в Україні в дві тисячі тринадцятому році. Це вже третій рік поспіль, коли ми робимо такий огляд, який оприлюднюємо з нагоди Дня української мови та писемності. Цей день відзначається дев'ятого листопада щороку. І з нагоди цього дня ми проводимо такий моніторинг. Мета, власне, цього огляду – показати становище української мови в цифрах і фактах, переважно в цифровому виразі, і показати, яка відбувається динаміка порівняно з минулими роками. Як почувається українська мова в різних важливих галузях суспільного життя. Для цього ми використовуємо як дані офіційної статистики, яку отримуємо через відкриті джерела, через інформаційні запити, так і дані власного моніторингу, які ми проводимо, в яких беруть участь десятки наших волонтерів по всій країні. Це і моніторинг ефірів, і моніторинг закладів харчування, і різних інших е, сфер. А також дані соціологічних досліджень, для того, щоб е, можна було проілюструвати на підставі цифр і фактів, як же почувається наша мова, які тенденції ми бачимо, які загрози і що з цим всім робити. Десята стаття Конституції України, як ви знаєте, говорить не просто про те, що державною мовою є українська мова, а Конституція стверджує, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. І хоча ця стаття говорить також, що гарантується вільний розвиток і використання інших мов, однак це ніяк не заперечує частину першу десятої статті і не може заперечити про те, що держава все-таки повинна забезпечити всебічний розвиток і всебічне функціонування української мови в усіх сферах і, підкреслюю, на всій території України. За переписом населення, на жаль, ви знаєте, що перепис населення зволікається у нас постійно черговий. Ми одна разом з кількома країнами Африки, дуже бідними, Україна війшла в групу невеличку країн, де дуже давно вже не проводився перепис, понад десять років. По-моєму, вісім таких країн в світі е, залишилося. Тому дані дві тисячі першого року перепису, ви бачите національний склад населення України, е, синім це українці, і рідна мова, яку люди вказали під час перепису, Це дані всіх, всього населення України, яке було переписано в дві тисячі першому році.
Ну, якраз в засобах масової інформації у нас як була дуже погана ситуація, так і зараз погіршується. Ну, передусім, я, до речі, хочу сказати, що дуже важливо, що ось такий є громадський рух «Простір свободи», який за сприяння інтернет-видання «Тексти» ось уже третій рік регулярно проводить такі соціологічні, соціолінгвістичні опитування по всій Україні і дає підсумки. Власне, роблять, власне, це громадяни, громадська фактично організація робить те, що мала би робити держава. Безперечно, держава, державна мовна політика має бути в державі, і оці регулярні, вона би мала виділяти гроші на опитування такі, а тут, власне, відбувається добровільно. Тобто це сам по собі дуже позитивний факт, який показує, що у нас відбувається самоорганізація суспільства і що громадяни беруть справи важливі дуже для держави в свої руки. Що хочу сказати, якщо по освіті все ж таки обвалу не відбувається. Тобто дещо трохи, ну, щодо першокласників є погіршення, там на півтора відсотка, так, менше на загал по Україні, але все ж таки абсолютна більшість українських дітей вчиться в українських школах. Тобто ми не бачимо те, на що був розрахований закон Ківалова-Колесніченка, саме на обвал в освіті, тому що, власне, молодь – це основне, де має відбутися зміна з домінування російської мови у великих містах на домінування української. То якраз тут, власне, не, не, не бачимо ми того, що, наприклад, відбулося свого часу в Білорусі, коли впровадили російську як другу державну, там буквально через рік уже в десятки відсотків зменшилась кількість дітей, які навчались в білоруських школах. У нас цього немає, тобто не відбувається все ж таки цей процес русифікації, хоча в Криму дуже погана ситуація, ну також в Одесі дуже була погіршилась, наскільки були публікації з цього приводу.